Війна з Росією змушує українців переосмислювати не лише сучасність, а й минуле. Одеса, відома своєю багатонаціональною атмосферою, опинилась в центрі дискусії. Чи варто зберігати пам'ятники діячам, пов'язаних із радянською чи імперською традицією? Чи настав час звільнити міський простір від таких символів? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Сьогодні у день народження Ісаака Бабеля мова піде про нього. Що чекає на встановлений на його честь пам'ятник і чи можна було залишити вулицю, названу на його честь? Про це ми поговоримо з юристом та представником громадської організації «Історія, культура, демократія» Артемом Карташовим.
Ну, це, по суті, такий один з найгірших прикладів пристосуванства Ісаак Бабель. Ну, дійсно, він пов'язаний з Одесою, але більшість свідомого життя він провів в Москві і асоціював себе саме як радянського, радянський письменник. Чому він був обраний в пантеон таких великих одеситів радянсько-російською пропагандою? Тому що він, по суті, і брав участь у встановленні радянської влади на території України. Тобто Бабель був у складі першої кінної армії Семена Будьонова, яка воювала проти Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки і Польщі в часи визвольних змагань. Він глорифікував радянську, радянський режим Сталіна, користувався усіма благами радянського, скажімо так, режиму, тобто за рахунок того, що він був успішним пропагандистом і завжди прислужував Союзу, він мав такі привілеї, як поїздки за кордон. В результаті також є міф такий, що він нібито антирадянський письменник, і він постраждав, Сталін його там розстріляв за те, що він був антирадянським. Ну, це міф, тому що Бабель особисто глорифікував Сталіна, він глорифікував Радянський Союз, дружив з ен ка ве ес, і, в принципі, це його і погубило, тому що його один з найближчих друзів був Ніколай Єжов, який, по суті, був автором Великого терору, але сам попав під роздачу після цього. Тобто разом з Бабелем в цьому розстрільному списку, по суті, верхівка ен ка ве ес перебуває. Тобто він отримав таке, скажімо так, покарання не за свою антирадянську діяльність, а просто за те, що він був другом тої групи впливу, яка потрапила під роздачу Сталіна і Радянського Союзу. Тобто він ніколи антирадянським письменником не був і не був ні в опозиції, ні виступав на захист якихось репресованих. Тобто він, є його стаття, ну там, до речі, в довіднику можете побачити, ну, де він виступає, скажімо так, в е, групі радянських письменників, які воюють з так званими ворогами народу. Е, тому в даному випадку, по суті, Ісаак Бабель – це чи не єдиний взагалі такий персонаж в Україні, який підпадає під всі критерії закону про деколонізацію. Тобто це і служба в радянських органах безпеки, він був співробітником Че Ка, про що сам писав. Він встановлював радянську владу на території України, він воював проти борців за незалежність у двадцятому сторіччі, він просував російську імперську політику, глорифікуючи Радянський Союз Сталіна. Тому в даному випадку залишити його в публічному просторі неможливо, так?
А щодо його літературного доробку, то закон, в принципі, побудований таким чином, що він стосується саме публічного простору. Тобто пам'ятника, вулиця перейменована на честь українського військового Дмитра Іванова, який загинув, на жаль. Пам'ятник буде демонтований, але література, якщо вона комусь цікава, це можливо зберегти. Що стосується ще такого моменту, що коли ми перейменували цю вулицю, то деякі там люди почали звинувачувати нас в антисемітизмі, але насправді перше, що Бабель себе асоціював в першу чергу як радянський письменник, він ніколи не відстоював, скажімо так, права євреїв, які потерпали в тому числі від Радянського Союзу. І, наприклад, Бабель став такою великим одеситом, хоча є аналогі... ну, постать, яка набагато цікавіша, це засновник держави Ізраїль Зеєв Жаботинський, який теж народився в Одесі. Він е, став засновником держави Ізраїль, боровся за це, він підтримав українську національну революцію, тобто це набагато по масштабам більша постать, але, звичайно, ні місцева влада, ні російська пропаганда, ні радянський режим його не глорифікували, тому що е, він виступав відкрито проти імперії, хоча постать набагато сильніша. І в даному випадку, е, якщо ми говоримо про якусь мультикультурність, да, поліфонічність і так далі, то, наприклад, наша мета – це там популяризувати в тому числі Жаботинського або ж Менделя Мойхер-Сфоріма, який був один з засновників нової течії в ідишській літературі. Тобто в даному випадку є одесити великі і не тільки українці, а інших національностей, які, по суті, вчиняли гідно. Вони боролись проти імперії, вони зробили величезний вклад в літературу. Натомість Бабель – це був обраний цими імперіями персонаж, який їм прислужував і який дуже зручний, тому що він ніколи не виступав проти Радянського Союзу. Відповідно, залишити його в публічному просторі неможливо. Але щодо вашого питання про наповнення публічного простору новими пам'ятниками, то в наших планах це пам'ятник Володимиру Зєєву Жаботинському і Івану Юрію Липам. Тобто ми би хотіли, скажімо так, заявити, що саме українці є ініціаторами пам'ятника Жаботинському в його рідній Одесі, тому що це була дуже така значна постать. Він в достатньо молодому віці користувався величезним авторитетом в Одесі. Ну і був до кінця вірний своїм принципам, що в результаті вилилось в створення такої держави, як Ізраїль на сьогоднішній день. Звичайно, після прийняття рішення була критика, вона була достатньо маніпулятивною, тобто був і ролик Геннадія Труханова сльозливий про те, що Бабеля розстріляв Сталін, як можна пояснити його там декомунізацію? Ну, дуже просто, тому що Сталін, я ж кажу, в одному списку з Бабелем був Ніколай Єжов, голова ен ка ве ес, його коріш, його підлеглі. Так само Сталін розстріляв, наприклад, ідеологів Голодомору в Україні тридцять другого — тридцять третього років, Косіора, наприклад. Тобто за, за такою логікою розстріл певної особи радянським режимом амністує всі злочини проти, да, України або проти інших народів. Ну, це абсолютна маячня. Тобто наразі е, один з таких аргументів був такий, і другий аргумент, що Нібито Бабель був антирадянським письменником, що знову ж таки не так. Тобто немає жодного антирадянського твору Бабеля. Конармія, яку він написав, вона отримала критику зі сторони одних людей, але в подальшому вона була підтримана, по суті, іншими радянськими пропагандистами, тобто військові, такі як Блюхер, пропагандисти, такі як Максим Горький, вони вступились за Бабеля і, в принципі, наслідків для конармії для нього не було. Свідчення тому є неодноразове її перевидання в Радянському Союзі. Перевидання було пов'язане не з тим, що щось в творі Бабеля не подобалося, а з тим, що, по суті, в армії Будьонного воювали люди, які потім, знову ж таки, попали під політичні репресії, були теж більшовиками, але там в боротьбі зі Сталіним програли. І перевидавалась конармія таким чином, що певні розділи з неї вилучались по мірі вилучення взагалі з життя учасників цієї книги. Тобто в даному випадку ці аргументи, вони були от такі, і підтвердження вони не знайшли. Тобто в даному випадку те, що він великий літератор, є люди, такі, які так вважають, добре, є бібліотеки, є література, яка в вільному доступі, її можна читати і вивчати. Якщо ми говоримо про суспільний простір, це найвища форма вшанування. І на заміну Бабеля прийшли український військовий Дмитро Іванов і приходять інші літератори одеські, які були якраз репресовані Радянським Союзом, коли відбувався голодомор чи масові репресії, Бабель співав оди Сталіну, який він класний чувак, а в даний же момент були розстріляна українська, єврейська, інша інтелігенція, імена яких ми повернули, в принципі, на вулиці Одеси. Проблема в чому? Тобто ми плануємо собі е- почати кампанію з адвокації, да, цього питання. Ну, але питання наразі стоїть в тому, що є Одеська міська рада, яка, по суті, не тільки опирається демонтажу пам'ятників, але і встановленню нових. Тобто ви бачите епопею з пам'ятником Лесі Українки, яка вже триває сьомий рік, поки що не завершена. Тому ми, коли зберемо якби всі необхідні для цього ресурси, тоді ми вже виступимо публічно, і ви будете про це знати. Ну, це найближчим часом відбудеться. Ну, зараз продовжили срок деколонізації, прийнято закон про нацпам'ять. Е, наразі більша частина вулиць перейменована, але на сьогоднішній день залишаються ще е, ну, такі вулиці, як там Яші Гордієнка, Леоніда Утьосова е, і так далі, тобто такі е, об'єкти. Багато вулиць Одеси є безликими, тобто великі вулиці є там Університетська, Зоопаркова і так далі, які не несуть жодного, скажімо, цінності. Але, наприклад, в рамках деколонізації ми їх не можемо перейменувати, да, і це компетенція міської ради. На жаль, міська рада дуже е, важко приймає рішення про найменування вулиць на честь військових. Ну, от я, я вважаю, наше переконання таке, що є е, сучасні військові, є закон новий прийнятий, який е, зобов'язує вшановувати військових, які нагороджені орденом за мужність, наприклад. І я вважаю, що це треба робити на таких нейтральних вулицях. Вони є достатньо великими, їх перейменування не зачіпає, по суті, ніякі там струни людської душі, але Ну, ми вважаємо, що наразі от слід цієї російсько-української війни має бути в топоніміці, і він має бути значний, тому що люди, які ще вчора ходили з нами одними вулицями і не мали військового фаху, але пішли добровольцями на війну і загинули, тобто ми, їм ми завдячуємо сьогодні і далі будемо завдячувати можливості вільно жити в українській Одесі. Тому, на наше переконання, от одна з форм вшанування має бути це топонімія. Да? І ну, ми будемо цього домагатися. Якщо міська рада і міський голова не здійснять цього, то повноваження переходять знову до голови обласної адміністрації, і оскільки ми є в робочій групі при цьому голові, то будемо пробувати, ну, виносити на громадське обговорення це питання, відповідно, приймати таке рішення. Ну, ми не говоримо про українізацію, тут ми говоримо більше про дерусифікацію. Тобто наша задача не зробити, щоб в Одесі були тільки там українські топоніми або тільки українці вшановані. Ні, задача – це позбавитися цього пропагандистського шару у вигляді великих людей, які нав'язала нам Радянський Союз, Російська імперія і намагається захищати Росія і місцева влада. Тобто задача – це прибрати оцей шар, вшанувати якомога більше локальних діячів, пов'язаних з Одесою, тому що якщо у того ж Бабеля, чи Пушкіна, чи Буніна є і своя батьківщина Росія, і Росія вкладає великі ресурси для того, щоб популяризувати того ж Бабеля за кордоном, у там, Володимира Жаботинського, чи Івана Юрія Лип, чи інших людей немає іншої батьківщини, ніж Одеса. Тому якщо ми їх тут не вшануємо, то ну, очевидно, що вони не будуть вшановані ніде. Е, тобто наша задача, перше, це позбавитись цього топонімічного шару, наприклад. Е, ну, ми, коли працювали, ми ж вшанували не тільки українців, а й кримських татар, і одеситів, ой, одеситів, євреїв, які пов'язані з Одесою. Тобто в даному випадку, ну, ми шукаємо, в принципі, просто видатних людей, які дійсно заслуговують на вшанування, які не помічені в якихось там домовленостях з імперією, в переслідуванні наших дисидентів або якогось підпілля. Тому, в принципі, така от ідея. Ну і загалом нам треба наповнювати монументальний простір Одеси, тобто більше пам'ятників, дошок і так далі, які би засвідчували певні історичні періоди, які в Одесі погано представлені. Наприклад, це кінець дев'ятнадцятого сторіччя, початок двадцятого сторіччя, це Українська революція національна, і е, до цього періоду, наприклад, от ми перейменували вулицю на честь Павла Зеленого, це міський голова Одеси, який е, займався українізацією, який боровся проти Емського указу, і, наприклад, він е, ну, дуже цікава особистість, і в місцях, де це відбувалося, це можна, ну, якби проявити в якійсь вигляді якоїсь дошки. Ну і, звичайно, це пам'ятники, тому що, ем, як на мене, і приклад пам'ятника Катерині – це яскравий приклад того, як працює пам'ятник. Тобто вона була встановлена незаконно, вона встановлена на підставі міфу, на підставі міфічної історії про нібито заснування нею міста.
І за рахунок того, що вона дуже довго стояла, багато людей просто на підсвідомому рівні сприймають, що це, це вже наше, це і це правда. Да? І наша задача наповнити цей простір іншими героями. Ну і як я вже сказав, це, наприклад, той же Володимир Жаботинський, тому що це велика людина, це людина, яка підтримала український визвольний рух, хоча не була українцем. Да? І це, наприклад, та ж Одеська громада, чи Іван, чи Юрій Липа, які відомі дуже на Заході, але в Україні мало вшановані. Тому попередньо стоїть така задача. От, і коли ми зберемося вже з силами, то вам про це повідомимо, що ми робимо робити і коли. Да, така історія.
Одеса завжди була містом, де переплітались культури, мови та традиції. Історія з пам'ятником Бабелю – лише одна з багатьох сторінок цього шляху. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.